Слава Україні! Слава Україні!
Одна, єдина, соборна Україна!
Нас не забудь! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна!
Комуняку! На гіляку!
Прокурори, пам'ятайте! Влада не вічна! Прокурори, пам'ятайте! Влада не вічна!
Разом і до кінця! Разом і до Героям слава!
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей, москалів, на ножі, на ножі!
Хай палає РУВД! Хай палає Рада!
Люди абсолютно різні. Це добровольці, це люди, які були на Майдані, це волонтери та просто активісти. Але об'єднує їх всіх одне – політичні репресії проти них від режиму за їх патріотичну або націоналістичну позицію.
Слава нації! Україна! Ворогам України тричі!
Слава Україні! Слава нації! Україна! До влади прийшов режим, аж ніяк не кращий режиму Януковича, ба я скажу більше, частина режиму Януковича досі лишилась при владі. І ми бачимо Шуфрича, ми бачимо Добкіна, ми бачимо Труханова, ми бачимо Ківалова, Кернеса. І список дуже-дуже довгий у провладних кріслах. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете. Ми маємо надалі долучатись до боротьби і всі, всі без виключення, бути соціально активними. Режим впаде тільки тоді, коли всі пасіонарії вийдуть на вулицю. Слава Україні!